Єдині новини в ефірі для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій КОВАЛЬСЬКИЙ. Мої вітання. До 5 зросла кількість жертв вчорашньої російської атаки по київській багатоповерхівці. Будинок на столичній Солом'янці оговтується другу добу. Пошуково-рятувальна операція триває, під завалами досі можуть бути люди. Від самісінького ранку тут знову працюють спецслужби, а люди чекають, чи зможуть потрапити всередину, щоб забрати вцілілі речі.
Я була вдома в Черкаській області була. Я тут працюю, мій п'ятий парадний, мій будинок.
Із валізою в руках і безмежним болем на душі пані Лідія повертається до роботи. Вона 5 років працює прибиральницею саме в тому під'їзді, де загинули люди. Трагедія сталася на її вихідний.
Тяжко, я не можу передати. Дуже тяжко.
Під будинок починають сходитися люди, мешканці постраждалого під'їзду. Оксана із 7-го поверху вчора вискочила з самим рюкзаком.
Але не можемо потрапити, тому що ведуться роботи, от нам відповідають. Поки комісія не може сказати, безпечно чи ні заходити.
Тим часом рятувальники знову стають до роботи. У масках із лопатами далі розбиратимуть завали. Напередодні працювали з 3:30 ранку.
Вчора ставили стійки, укріпляли, розбирали завали.
Вище поверхи аварійні чи й нижче ті, що?
Ще поки нічого не знаємо, бо зараз будемо підійматись, будемо бачити все.
Пошукова операція триває, а це означає, не виключено, під завалами можуть бути люди. І ближче до 12-ї рятувальники знаходять ще 2 тіла, тож офіційно вже 5 загиблих. Уламки ракети буквально прошили будинок наскрізь. Епіцентр припав на 16-17 поверхи. Пожежники кілька годин гасили вогонь і більше доби шукають людей під завалами. Мешканці ще вчора стали прибирати. Біда одна для всіх, тож прийшли люди із сусідніх будинків. Поприїжджали кияни навіть з інших районів. Окрім бетону та цегли, під ногами уламки життя, одяг, книги, дитячі іграшки.
Це пряме влучання. Прям. Якщо був 12-й етаж, то ну, все, мене б тут уже не було, я б не стояв би тут.
Данило зі своєю дівчиною мешкали на 12-му поверсі. Хоч удар припав на 4 поверхи вище, у помешканні Данила потріскалися стіни, вибиті вікна й двері. Коли повернуться в квартиру, невідомо, адже зараз там жити неможливо.
Там неможливо, там нема ні світла, ні електроенергії, і під'їзд вибитий, балкон вибитий, ліфтова шахта вибита.
Загалом травмовано 11 людей. Багато хто вибирався в шоковому стані.
Ми не могли відчинити двері дуже довго. Від вибуху у нас утворилася тріщина, і двері якось всередину увігнуло. І вони заїли, і ми не могли, вони ніяк не відчинялися. Я не знаю, з якою титанічною силою ми то відкрили.
Наскільки аварійний будинок, поки невідомо, та багато людей виїхали. Майже сотня автівок пошкоджені.
Ми були за містом, проїхали, зайшли, побачили, по-перше, в чаті сусідів, що Сталася ця атака.
Владислав написав заяву до поліції, як і всі. А далі.
Я намагаюся забрати якісь цінні для мене речі, іконку, якісь кошти. Трошки почищу, накрию і буду думати, що робити далі.
У сусідній школі штаб. Тут подають заяви про матеріальну допомогу. У цій же будівлі розташоване укриття, де ховалися мешканці будинку у трагічну ніч проти 24 червня. Оксана Михайлова, Даниїл Самсонов, Факти ICTV. Єдині новини.